Міні-Агро Глеваха. Тестуємо Ловол Прошку. Трактор з кондиціонером, з коробкою дванадцять на дванадцять. Коробка синхронізована у версії Pro. Чотирьохциліндровий дизельний двигун, рівна підлога. Противаги передні. Трактор з крилами йде. Два причіпних. Табличка під номер. Ось так він виглядає. Ловол п'ятсот чотири Про. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Ловол двісті сорок чотири замовлений, відставлений. Взяли рахуночок, будуть проплачувати. Понеділок, вівторок поїде до клієнта. п'ятсот четверта прошка. Запрошуємо на тест-драйв. Трактора є. Причіпне навісне обладнання. Гарного дня всім.